Привіт всім, це Meteor. Ну і в цьому відео я вирішив дещо вам показати, що зі мною сталося. Ну, я грав кілька днів тому на ось цій ВКшці. Ось це танк німецький 6 рівня. І тут зі мною, типу, фармив я на ІС 6, кажу, ІС 6, ІС 3 збирав. Ну, я вже на нього не збирав. І тут сталася така подія, якої я ніяк не міг очікувати, яка мені досить підняла так гарно настрій. Ну, ось тут я зробив пробиття. Ну, я весь бій вам не буду показувати. Не думаю, що вам буде це цікаво, але до того моменту я покажу, поки сталося дещо. Ну, ось тут я побачив, що на цьому фланзі не дуже хтось є, і вирішив допомогти ІСу 6. Так, і тут трохи я зробив нерозумну штуку. Ну, зараз побачите самі. Ось тут я побачив, що нікого немає. І вирішив подивитись, поїхати вперед. І ось тут зустрівся чувачок, який мені попав в гусню. Це мені дуже повезло. Але ось якраз цей виновник торжества, скажімо так. І я перше пробував його пробити в лоб. Ну, як бачите. Так. ІС третій. Так, ще не бачили? Ну ось наш ІС шостий не зміг. Ні, зміг. Але не суть в цьому. Я розумів, що я вперед нічого йому не зроблю. ІС третій все-таки досить броньований танчик, плюс броня в нього під кутом. Я вирішив заїхати зверху, сюди заїхати, коротше кажучи, і допомогти своєму ІСу шостому, типу стріляти йому взад. І ще я вирішив, що краще було б підперти Іса третього, щоб він не зміг танкувати. Ну ось дивіться, що в мене вийшло з цього. Так, але я трохи обережно виїжджав, не спіша, бо я боявся, що тут може десь бути якийсь танчик. Але я ж тепер, чесно кажучи, побачив, що там ще був Type 59. Але він не дивився в мою сторону. Як бачите, він в цій ущелині десь був. Ну, ось тут він прострілює цю позицію. І тут я все, ну, розвертаюсь.
І зараз ви побачите момент істини, що я з ним зробив. Та-дам! Фізика рішає, пацочки. І через це, ну тут я зробив непробиття, йому в каток якось примудрився попасти. І після цього моменту мені дуже почала ця фізика подобати. Дуже ця фізика почала подобатись. Блін, що я говорю? Ну, чесно кажучи, у мене перший такий випадок, що я когось перевертаю. А тим більше Іса третього. На СТшці шостого рівня. Чесно кажучи, я думав, що я тут не дуже щось зроблю. Все-таки я шостий рівень, а це восьмий. Я ж там трохи настріляв був. Ну, як бачите, я його перевернув. Ще написав там чат, поприкалувався з нього. І він мене ще на протязі цілого бою намагався принизити, що я щось... Як то він написав? Вже був майже кінець бою. Десь тут я, здається, стояв. Чи де саме я... А, тут я був. Але там було... лишилось тільки тяжі 8 рівня. У мене залишилось 200 з чимось хп, ну мені з'їжджати не було сенсу. Я ще спробував трохи згори стріляти. І через це ще ІС третій писав, що я за спинами союзників. Хоча, як ви вже напевно знаєте, я сподіваюся, що знаєте, я не люблю сидіти ззаді, я зазвичай рвусь в атаку. Ну і як бачите, ІС третій відпочиває. Ну тут я пробив 25-го. І це мені, ще раз кажу, дуже підняло настрій, ще враховуючи те, що в нього дві полосочки. Він би міг досить великі проблеми нашому Ісу шостому принести. А так я вирішив цю проблему. Ну, ще тільки раз пробив його, якщо я не помиляюсь. Ну що ж, на цьому я завершу це відео. Якщо вам сподобалось воно, кладіть великі пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні відео. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!